Всім привіт-привіт! Вітаю вас в новому влозі. І сьогодні саме той день, коли ми летимо в Італію. Ну що, ми веземо крамбл кукі, вирішуємо по дорозі, як ми будемо їх упаковувати. Так що побажайте нам удачі, щоб ми все придумали, щоб гарненько все довезли, щоб все протримали, щоб ніякий там кремчик не впав. <laughs> А ось зараз будемо вже складати речі, упаковувати. Настрій дуже гарний, але трошки щось нервовий. Ем, тому що хочеться все скласти, нічого не забути, щоб все помістилось. Ем, коротше, ось так. Нарешті я прокинулась, як я не хотіла лягати спати, взагалі не хотіла спати. Зараз у нас майже восьма ранку, і я іду готувати млинці, тому що, в принципі, ми майже все доїли, все, що у нас було, залишилось трошки е- сиру, і тому можна приготувати млинці. Отак. Побачимось з вами. Так, ну що, збираємо речі. Тут вже двадцять кіло, в одній тільки половині. Так, моя сумка, тут ще речі. Коротше, отак. Хаос! Я вже помила голову. Зараз ідемо снідати. Трошки переживательно. Ну що, ми вже спішимо додому збирати валізи, купили подаруночки. Коротше, все. Я вже на такому адреналіні. Хочеться зібрати вже чемодани і їхати, і сісти вже в літак, і все, і ні про що не переживати. Хочу вже дивитися ці серіали, які я собі не зберігала. Ой, купили, коротше, подарунки, буду вже показувати по факту, коли, е, коли буду, будемо дарувати вдома вже, тому що... Тому що тому. Навіть не видно з цими всіма подарунками. Все, їдемо.
Покажи еще этот подарок.
О, секрет. Мій лук трошки перевоплощається, тому що е, цю кофту не поміщається покласти в валізу. Марк дуже щасливий. Все, ми вже в машині, нас буде відвозити наш друг.
Ну что, вот вы, вот мы и это, у- уезжаем.
Да, Ром, я вже, вже в предвкушении.
Ну, так уже все, отпуск начался. У кого-то.
Да.
Все, приїхали в аеропорт. Зустрічай, Італія! Ну що, перші приключення. Ми вже в аеропорту пройшли всі контролі, провезли ці печеньки. О, коротше, наш літак запізнюється на дві години, а наступний рейс у нас пересадка дві з половиною години.
Угу.
Чи встигнемо ми на нього? Віримо, що да, тому що наступний рейс через сутки. Е, але, ну, подивимось. Так виглядає Duty Free Ванкувера. Тут тільки алкоголь. Алкоголь ми не веземо. Отак. Прийшли в Duty Free. Тут є аромат. Дуже хотіла його понюхати. А, ще є діптік, в мене вже є. Е, духи моя клієнтка мені порадила, мені дуже подобається. У мене ось такі. Е, пахнуть розою, трояндою. Так, а ось цей бренд я якраз хотіла понюхати, тому що ось цей бленч е, дуже популярний. Е, я не знаю, яка в нього ціна, тому що тут все безцінно. Але можу запитати, звісно. Але купляти не збираюсь, тому що думаю, що воно коштує десь в районі двохсот-трьохсот доларів. Це лак для нігтів від Hermes. Тут вам я. Привіт, привіт. А, раніше я мріяла про парфум від Hermes ось цей. Він і досі мені подобається, але я такий ще парфумер. Не дуже часто користуюсь духами, тому не, не треба мені багато. Так. Тут дуже великий вибір, дуже класний. Це відрізняється від Duty Free, який є в місцевому аеропорті. Тобто, якщо ти літаєш з Канади в Канаду, там немає такого Duty Free, а тут прям luxury. Прям такий вибір, мені здається, тут прям всі лінійки, все, що тільки можна. Все є. Дивіться. От вам Gucci. Давайте далі. Тут теж Gucci. Чула, що цей бронзер гарний. Але я теж не настільки часто фарбуюсь. Ось якісь подвески, якийсь паспорт. Напевно, це щось дуже цікаве. Ось цей е, самольотик прикольно виглядає. Але сімдесят два долари браслетик.
Так, мой лук. Ну, а що ви хотіли? Так, дивіться, як прикольно. Дивіться, які прикраси, як мармелад виглядає. Прям, якщо так подивитись, то реально як мармеладки. Прикольно. Тут теж є якісь грибочки. Десь чула про цей бренд, але не знаю нічого про нього. Просто прийшла подивитись ці кремчики. Не знаю, скільки коштують, але виглядають гарно. Потім після відео подивлюсь, що, що вони себе представляють. От, наприклад, наборчик коштує шістсот сімдесят три долари. Кремчик і якийсь е, концентрат. Під, під очі, я думаю. Дивіться, як гарно виглядають ложечки. Коротше, прикольно. А ось це, дивіться, теж можна спробувати. І ось такі масажери під е, очі. Прикольно, прикольно. О, дівчатка, оце знайоме. <laughs> Мені дуже подобається ось цей аромат пшикалок. М-м, прикольно пахне, реально. І в мене є ще ось такий. Але, знаєте, з тим, як я дуже рідко пшикаюсь, через те, що в мене іноді з'являється алергія, я починаю чхати <laughs> після всяких там ароматів, то мені вистачає з головою. В мене маленький тюбик ось такого, і він ще повний ось цього приблизно так, як тут. Тому, дівчатка, дивіться, <laughs> це для моєї подружки об'єм. Скільки тут? Я не знаю. Мілілітрів триста? О, двісті сорок. Уявляєте, який я глазомір? Так що да. Мені подобається, як воно пахне. Ще в мене є ось такі бальзамчики від цього бренду. Я думаю, ви теж чули, бачили. І ось такі в мене є теж маска для губ. Прикольно, дієво, <laughs> увлажняє і нормально. У мене ще був крем для ес пі еф, але він з ароматом, і в мене щось алергія почала, починалась. Тому що я не можу от якісь специфічні аромати, не можу, коротше, їх нюхати.
Дивіться, як тут гарно. Там Герлен, Estée Lauder, Lancôme, Dior, що хочеш. Тільки викра- витрачай гроші. Але я взяла з собою сімдесят доларів канадських тільки. Тому в мене все є. <laughs> Якщо чесно, я би купила все, але я просто розумію, що от зараз я куплю це в поїздки, і я тут це така fancy, тра-та-та, шма, а потім прийду додому, і куди я буду це все використовувати? Нікуди. Буду сидіти і гуляти в спортивках за малим в школу і туди, ну, коротше. Тому дуже приємно нас знаходитись в таких місцях, приємно нюхати, ходити, гуляти, але головне тримати себе в руках і не розтринькувати все те, що зароблялось, ну, місяцями, як, і, і, і хоча б. Дивіться, як прикольно. Телевізор в кубі. Прикольно, да? У нас п'ята вечора, через дві з половиною години літак, і ми вирішили перекусити. Отак. Тут такий фудкорт. A and W. Отак.
Да нет.
Турбина, смотри. Где турбина со, со, со стороны?
<coughs> А там, ну, они маленькие.
Будут кормить. Ми пройшли. Все, наші печеньки з нами. То ковбасу везу, то печеньки.
Ань, нам направо. Ань, нам направо.
Каже направо. Все, ідемо нарешті.
Синку, вперед іди.
Зараз просто вироблюсь.
Буду розмовляти.
Устала вже.
Чого?
Але цікавий серіал скачала собі Virgin River на Netflix. Буду дивитись. Ну що, з Богом? Русик, ти хоч улыбнись, Марк. Ми вже в літаку.
Смотри. Мам, посмотри, что у нас включили.
Все добре, сіли.
Смотри, что нам включили.
Так, ось такий у нас набір їжі. Макарошки, там якийсь салатик, булочка і ось такий кексик. Знаєте, якщо чесно, знімати відоси не було коли, тому що ми просто тільки що біжали і ми встигли. У нас було сорок п'ять хвилин через те, що наш літак запізнився на дві години. І ми просто вирішили йти через всю чергу, там людей п'ятдесят було. Я просто йшла і казала: "Sorry, sorry, we have only fifteen minutes to next flight." І все, коротше. І отак от, от були, була одна бабулька, яка сказала: "Ви що?"
Ем, я така, я поступлю по-канадськи. Thank you very much. <laughs> Коли, коли прийшла на цей, на, во Франкфурті, м, на цей, там, де перевіряють паспорти, він такий: "Я поняла, що у вас літак, але мене це не колишить". М, Я така: "Окей, окей". А, а я, а я сразу така: "I'm so sorry, sorry". <laughs> По-канадськи. Думаю, вони ж не звикли. Коротше, і він не повів нас нікуди, просто поставив штампи і пустив. Коротше, да. Але він нам сказав, типу, що наступний раз майте, будь ласка, заздалегідь приїхати, тому що ми вас можемо відправити в кімнату, типу, задержання, е, задержання, і там, типу, вияснять більш детальніше. Але слава Богу. Тому що, знаєте, саме е, було неприємне те, що е, наступний рейс в Мілан був тільки завтра о третій дня. І так би ми просто цілий день просиділи в аеропорту. Але нам дуже повезло з цими печеньками. Боже, якщо б ви знали, як ми. Ну, я нервувала, реально, я нервувала дуже, тому що я не хотіла, знаєте, свою відпустку витрачати просто на аеропорт. Отак. Все, прилетіли в Мілан. Вихід. Ідемо. Проходи. Окей, я тут з печеньками. Вони трошки розтряслись. Але нормально. Йдемо забирати чемодан. Вже такі уставші, я вам кажу. Переліт не дуже легкий, тому що ще біжать. Оце все напряг такий внутрішній. Коли ти виходиш з зони комфорту, коли ти йдеш попри всіх там в черзі і кажеш, що тобі треба, але знаєте, якщо б ми так не зробили, це урок реально, що, що треба іноді не стіснятися. Як цигані переобулась. Зараз ще дорога у нас на машині дві години до Генуї. Коротше, тут зібрали подарунок такий невеличкий. Фух, готовим. Нам ще дві години їхати в Геную. А, десь був мій малий, кудись він пішов. Коротше. Ах, цікаво, що там з печеньками. Давайте подивимось. Так. Це у нас Нанаймо бар. Ну, в принципі, там є цілі кусочки.
Эй, siamo Terminal uno.
Мені більш.
Sì, sì, uno.
Ладно, потім подивлюсь. Все, виходимо в Італію. двадцять три градуси. Я в штанах. Так, аромат сигарет. Так.
Так, а где мы будем ждать его?
Будемо чекати тут. Парить, я вам скажу, не знаю, як сказати англійською, але жарко дуже. Що, що ти кажеш?
Так обожаю Италию, на все время язык забыла.
Давай за папи.
Esatto, non è uno stato, eh, non è una nazione.
Sì, ma eh, non è facile, diciamo,
Ma da nessuna.
fermarsi in Canada anche, cioè, visitare,
Sì, ormai dappertutto.
lo so anche che sì, è, è facile, però sa anche tipo come abbiamo noi permesso di lavorare, ora ci tengono persone e pagano ogni mese per supportarsi.
Sì, sì.
Ми вже приїхали. Зараз перепакуємо в іншу машину наш багаж, сходимо на вечерю і потім поїдемо вже до Руслана сестер.
No, perché io ho lasciato lui, l'ho lasciato al ragazzo e non so dove è finito. Non, non penso che
Коротше, буде дуже класний вечір. Якщо буду знімати, то буду знімати дуже мало, тому що не хочу смущати людей. Але для себе на згадку хочу запам'ятати ці моменти, так як у нас проходила відпустка. Так? Ми дуже е, задоволені.
Sì, sì,
Нарешті ми доїхали. Ми реально добирались сутки, двадцять чотири години.
abbiamo preso solo una valigia.
А можливо, ні. Ми просто зараз, зараз тут у нас восьма тридцять вечора, а виїхали ми о другій тридцять по канадському часу.
No, no, ho cambiato mentre aspettavo voi, ho messo in... All'aereo, sedendo, le mie gambe fanno tanto. Poi quando ci metti in scarpe sembra...
Чао!
Ciao. Ciao. Dammi un buon abbraccio. Ciao.
Ось так виглядає мій а, улюблений туалет. Я не знаю, для мене Італія як другий дім. Тому на згадку залишу тут. Все, ми вже вдома у Руслана, можна сказати, мами. Трошки кружиться голова, не знаю чому. Можливо, через те, що устала. А зараз ми йдемо вечеряти. Вона приготувала нам салат італійський. І по вечері ми поїдемо вже до сестер.
Ultimi due.
Le
Anna, te la metto un po' qua
Tipo,
trovi? Le trovi?
l'acqua, ok?
Угу.
sì, tipo panero.
Grazie.
Però costa magari, non so, dieci dollari, quindici dollari.
Ah, pane. Eh beh, c'è l'importazione.
Eh, le torte.
Domani ve lo faccio il pane nero.
Oh.
Ah, prendiamo la
Reagisce quando c'è vicino macchina, mi fa vedere segnale. Nessun segnale non vedeva.
il punto morto.
Sono tre.
Всім дякую за перегляд. Вже друга, <laughs> друга ночі. Ем, побачимось з вами в наступному відео. Дякую, що е, розділили цей щасливий момент з нами. Ем, все.